Зараз відбувається великий тиск на мене. В першу чергу це тиск політичний.
Так, голова Полтавської громади під час прес-конференції третього січня говорить про вручення йому підозри. Її Олександр Мамай отримав двадцять дев'ятого грудня щодо незаконного поширення інформації про розміщення підрозділів військових. Санкція статті від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Я отримав в кабінеті підозру. Підозру нічим не обґрунтовану. До цього часу ніхто мене не викликав нікуди.
Нагадаю, п'ятнадцятого грудня після засідання виконкому Олександр Мамай говорив про нову військову частину у Полтаві.
Керівного складу буде плюс-мінус до трьохсот чоловік.
Інформацію щодо частини, каже, отримав у відкритому листі від керівництва військової адміністрації.
В цьому листі було вказано і номер частини, і адреса приміщення, саме адреса. Якщо ви пам'ятаєте, я на прес-конференції ні номера частини, ні адреси не казав. Цей лист пройшов відкритим, по відкритим засобам нашої міської ради. Потім на підставі цього листа ми сформували проєкт рішення. Цей проєкт рішення був опублікований на сайті міської ради, теж в відкритому доступі.
Прокуратура на час розгляду справи проситиме у суді взяти голову громади під варту, розповів Антон Столітній.
Це безальтернативна вимога закону. Також прокурорами погоджено клопотання слідчого про відсторонення підозрюваного від посади терміном на два місяці. В подальшому, відповідно до закону, цей термін може бути продовжений відповідно до нового клопотання. Обидва клопотання у встановленому законом порядку вручені підозрюваному та направлені до розгляду до Октябрського районного суду міста Полтава.
Жодне клопотання досі не розглянули, бо два судді заявили про відвід.
У разі неможливості визначення слідчого судді у відповідному суду, місцевий суд виносить до апеляційного суду вмотивоване подання про передачу клопотання для розгляду до іншого суду.
З Полтави я тікати нікуди не буду. Якщо я буду відсторонений від посади, то чи подобається мені рішення суду, чи не подобається, але я його буду виконувати. Чи буду я його оскаржувати? Буду.
Нагадаю, Олександра Мамая головою Полтавської громади обрали дві тисячі двадцятого року від політичної партії «За майбутнє». До цього він двічі був міським головою обласного центру. дві тисячі десятого та дві тисячі п'ятнадцятого балотувався від «Совісті України». Лілія Пархоменко, Каріна Попова, Сергій Єрохов та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.